Однією з головних причин проблем з потенцією лікарі називають неправильне харчування. Саме тому ми вирішили скласти рейтинг найнебезпечніших продуктів для чоловічого здоров'я. На десятому місці нашого рейтингу опинилася освіжаюча м'ята. Вона містить ментол, який дає охолоджуючий ефект на весь організм. Тому двічі подумайте, чи так потрібна вам така свіжість. Дев'яте місце посіла вівсянка. Ця каша сприяє виробленню серотоніну, гормону, який бореться зі стресом, а будь-які заспокійливі знижують лібідо, тому не варто щодня снідати вівсянкою. На восьмому місці опинився білий хліб та здобна випічка. У них містяться порожні вуглеводи, які не тільки позначаються на фігурі, а й знижують вироблення чоловічого гормону тестостерону. На сьомому місці продукти, у складі яких є соя. Ця бобова культура містить рослини аналог жіночих гормонів, тому чим більше її споживає чоловік, тим сильніше це впливає на його лібідо, що зрештою може навіть привести до безпліддя. Шосте місце нашого рейтингу посідає сіль. Вона – один з найбільш небезпечних продуктів для чоловічого здоров'я. Якщо її в організмі над норму, підвищується тиск, що знижує приплив крові до статевих органів, а рівень чоловічих гормонів різко падає. На п'ятому місці улюблений напій багатьох чоловіків – пиво. При надмірному вживанні цього напою в організмі чоловіка починають вироблятися жіночі статеві гормони, що викликають зміни у зовнішності. Крім живота починають рости і молочні залози, стає ширшим таз, а разом з цим знижується статевий потяг. Четверте місце посів міцний алкоголь. Спершу він розширює судини, що сприяє припливу крові, і сексуальний потяг зростає. Але цей ефект тимчасовий. Як тільки судини звужуються, настає відчуття повної релаксації. Саме тому після прийняття алкогольних напоїв і чоловіки, і жінки відчувають сексуальний потяг, але набагато рідше досягають оргазму в ліжку. Третє місце посідає, здавалося б, звичайна газована солодка вода. Кофеїн, вугільна та ортофосфорна кислоти. Усе це разом, так би мовити, окислює організм. А як відомо, сперматозоїди гинуть у такому середовищі. На другому місці нашого рейтингу цукор. Саме він провокує перепади кров'яного тиску, що позначається на виробленні тестостерону. Крім того, надлишок цукру в крові провокує вироблення зайвого інсуліну, а він нейтралізує чоловічий гормон. Очолює наш рейтинг продукт, який найбільш негативно впливає на чоловіче сексуальне здоров'я. Це така популярна нині кава. Кофеїн провокує зниження тестостерону і зводить його вироблення практично до нуля на деякий період часу. Чашка міцної натуральної кави на день – це максимум, який може дозволити собі чоловік. Тож стежте за своїм харчуванням та дбайте про своє сексуальне здоров'я.